Всім привіт, друзі, всім доброго дня. Вітаю вас всіх на моєму каналі. Давненько я вже не попадався вас в рекомендаціях на YouTube. Так що що, сьогодні знімаю для вас відео. Знімаю відео про продовження будівництва теплиці. Зараз трішки вставлю відео, як ми зварювали арки, і далі будемо носити ті арки зараз і будемо їх встановлювати. Так що що, бажаю всім приємного перегляду. Обов'язково додивляйтеся це відео до кінця, ставте вподобайки, також пишіть коментарі і підписуйтесь на мій YouTube канал. В кінці я вам покажу і розкажу розміра теплиці і скільки та така теплиця обходиться по грошах. Так що всім приємного перегляду, а я знімаю для вас цікаве та корисне відео. Так, друзі, ось такі ось виходять арочки у нас. Ширина арки десь дев'ять з половиною метрів, а висота десь плюс-мінус три з половиною метри. Це вони були готові. Тепер ми їх зварюємо з двох частин. Отак з'єднуємо. Тут підрізаємо угли, зачищаємо і ось такі виходять арочки. Вже сім арок зварили. Ось тут чотири і там ще три лежить. Зараз доварюємо ще, ще три штуки доварюємо і все. І тоді йдемо, будемо ставити парничок. Так, друзі, арочки ось лежать тут вже практично готові. Ось тут сім, сім штук лежать тут готових повністю і ще там три. Треба трішки де-не-де попідварювати ось ці прутики. Якось тут підварювали. Ось так, бо де-не-де вже пережавіло. І теж будуть готові. Має бути таких десять арок. Зварювали ми всі однаково по одній арці, так що має бути практично один розмір. Так що зараз будемо брати ось ці арки з братом, Може, ще будемо з татом троє носити. Побачимо, якщо будемо двоє не справлятися, то ще попросимо в тата. Так, будемо носити ми аж ось туди їх до білого стовпа, що там стоїть. Так що зараз беремо і туди носимо. Перенесемо ці арки і тоді будемо вже братися ставити їх. Будемо ставити їх ми підйомником нашим, поставимо на трактор і будемо встановлювати. Так що все вам покажу і розкажу. Так що дивіться далі, не перемикайтесь. Так, одразу прибираємо потрошки, помаленьку. Загружаємо всі патички поки що. Ось же накидали тут. А далі будемо вже закидати ось цю пленку і вивозити її десь на смітник. Так що зараз збираємо всі драночки такі от, щоб не було сильно багато того бруду. Там вже з тої сторони зібрали, бо там будемо трактором заїжджати. І вирішили заодно і зібрати з цієї сторони, щоб другий раз вже не їхати. Так, друзі, носили ми носили і вирішили, що ось такий спосіб найлегший. Брат тягне, положили і акуратненько, легенько йдемо. Головне слухати, щоб ніде не йшов потяг, щоб не наробити біди. Вже три занесли, а тепер будемо ось таким от способом совати їх сюди до теплички. Так що все, зносимо, бери. От так далі взяли і акуратненько знесли вниз. Так, під'єднали ось цю заслонку на повітря. Зараз будемо пробувати стартувати. Давай, заводь. Перекриваєш ти воздухан. Все, завівся з півоборота, як то кажуть. Дай трохи газу.
Все, друзі, чіпили ми підйомника свого. Ось такий у нас він є, саморобний. Так, він піднімає чотири метри на висоту десь плюс-мінус. Вчепили ми ось таку там трубу, з'єднали і десь шість, може навіть до семи метрів буде тепер піднімати. Ось така висота. Висота така нічого. Так що зараз їдемо, будемо чіпляти ті арки і встановлювати їх на стовпи. Першу арочку прив'язали, зараз будемо піднімати. Так, обрізаємо зараз ми по рівню наші стовпи і тоді будемо сверлити дірки на кріплення арки. Так, генератора завели, сверлимо дирку. Так, друзі, ось таке у нас буде кріплення. Ось тут пером просверлили тридцяткою вроді би. Ось тут дирку і ось тут чотирнадцяткою зверху дирку. Далі вставляємо ось це кріплення, що ми вчора робили. Вставляємо сюди в дирочку. Так, цією стороною.
Вставляємо далі шпильку теж сюди вставляємо, прикручуємо. Ось так там прикручуємо максимально, далі ставимо арку. Ось цією диркою арку ставимо сюди і зверху гаєчкою затягуємо. Ось таке у нас буде кріплення. Все, друзі, одну ми встановили, повністю закріпили на болти її. І тепер сверлимо на наступну.
Ну, то стріляє. Добре, чи ні?
Ні, трохи, трохи бік сюди.
Кому?
Все, наступний столбик. Стовпець сверлиться. Так, зараз руку наб'ємо, то ті арки поставимо дуже швидко. Першу то трошки морочилися, бо не знали, як там, розміряли все. А зараз як рука наб'ється, то буде все швиденько робитися. Так, друзі, помаленьку робота йде. Настрій, як то кажуть, піднімається потрохи. Зараз що? Зараз я їду по доски на підпору арок і продовжимо ми працювати. Вже три практично закріпили. Думаю, що маємо шість-сім сьогодні доставити. Нас вже зараз без двадцяти чотири. Так що помаленьку ми працюємо. Працюємо і знімаємо для вас цікавий випуск, надіюсь. Так що все, зараз закидаю доски, як закину вже, включусь, як будемо далі продовжувати робити. Все, доски я взяв, отакі старенькі. Все, тато вже стовпи позарізав. Тепер будемо зараз сверлити. Ось так у нас виходить, закріплюємо. закріплюємо. <clears throat> Стараємося закріплювати середину, але якщо не виходить, то закріплюємо знаружі. Ось така пластинка і ось таким способом, це тато придумав такий спосіб. Ось таким способом ми і прикріплюємо. Так, це на сімнадцять.
Так що помаленьку, помаленьку картинка вимальовується. Вже практично три стоять. Думаю, ще п'ять маємо поставити сьогодні. Так що вперед. Все, друзі, в нас на сьогодні робота завершена. Вже шість п'ятнадцять. Сонце вже зайшло давно. Вже, як можете бачити, на вулиці повна темінь. Так, забираю я трактора з підйомником і втікаю додому грітися, бо змерзли страшенно. Вже завтра зранку з татом продовжимо працювати. Зараз відкриваю ворота і шпарю додому грітися. Так що всім пока, всім до завтра. Зран... Завтра зранку вмикнусь, покажу, скільки ми поставили стовпів. Друзі, всім ще раз привіт, всім доброго ранку. Ми знову тут на городі біля парничка і будемо зараз розпочинати роботу. Так, тракторець вже тут, ворота відкрив і зараз будемо заїжджати. Так, вчора ми поставили чотири арки, бо думаю ставити при світлі, але при світлі то не робота. То вирішили, що краще зранку почати і, і робити вже вдень. <clears throat> Дуже зранку нам не вийшло почати, зараз у нас вже одинадцята година дня, так що працюємо. Заводимося, заїжджаємо і розпочинаємо роботу.
Все. Під'їхали до арки. Так, болото у нас страшенне. Все заклеюється. Так, помічник нас.
Всім привіт.
Будеш допомагати?
Да.
Так що зараз будемо розпочинати. <clears throat> Так, треба знайти трос. Вчора десь трос пропав. Вчора висів на гачкові трос один. Один зліз сюди, а другий десь пропав. А ну пройдись там от, от, по кукурудзі глянь. Так що зачіпляємо і тоді вже вмикнуся, як будемо встановлювати. Так, оце так вчора ввечері буса забирав, виїжджав, забуксував, навіть засів. Трактором діставали. Так, все на місці стоїть. Зараз борта знімаємо і їду на поле. На поле будемо прибирати після помідорів місце. Так що погнав я і може ще трішки навіть вам зніму пару кадрів, як я буду прибирати. Все, я на полі. Ось така у нас тут картина. Де-не-де вже плівка порвалася. Де-не-де ціло. Так що беремося до роботи, ось так здираємо. Здираємо, трушуємо від землі. І далі завантажуємо бус і треба десь потім вивозити на смітник її. Так.
Ось так все видираємо. Ніде потім по полю вона не розійшлась. Так, крапельну стрічку ми зберемо і на другий рік нею будемо поливати моркву. Хто, кому буде цікаво, то слідкуйте за каналом, побачите, як ми будемо цю стрічку використовувати на моркву. Так. Звичайно, вона ця от плівка сухе, е, плівка тоненька, то вона на сонці сильно пересихає і, як можете бачити, вона вже ось така стала трухлява трохи. Так що все працює. І, можливо, ще трошки для вас зніму, як вже буду доробляти. Так, запитаєте, чому ми не ставимо теплицю? А тому, що вчора почався дощ. Думали, що він перестане, але він так до вечора і не перестав. Вчора ввечері забирав машину, то трохи засів. І таке. Так, зараз я на полі, як бачили, вже, вже один рядок плівки зняв. І так потрохи буду продовжувати знімати. Так, як і обіцяв сказати в кінці відео, скільки обійдеться такий каркас. Ще за теплицю цілу не можу сказати, скільки обійдеться, бо там ще має бути рейки, мають бути ще планки і плівка. Так що це вже буде в наступному відео. Все буде одне відео про теплицю. І далі вже, думаю, буде відео про наші поля. Бо ми ще нічого з ними не робили, не дискували, не орали. Так що ще відео будуть. Так, е- теплиця. Е- каркас на O L X дивився. Похожий такий, як в нас. Найдешевший вартує шістдесят тисяч, найдорожчий сто - сто п'ятдесят в таких районах. Це теплиця у нас іде дев'ять метрів ширина на сорок п'ять довжини, висота три вісімдесят. Так, якщо брати, якщо брати з е, самого дешевшого каркас, це шістдесят тисяч, то додається ще десь плюс-мінус десять тисяч на всі ті шпильки, на роботу. Одним словом, десь виходить каркас на даний момент сімдесят тисяч. А скільки нам ще обійдеться плівка, то я не знаю. Так що слідкуйте за каналом, підписуйтесь обов'язково. Хто ще не тиснув вподобайку, обов'язково це зробіть. І в наступних відео, думаю, вже побачите готову теплицю. Так що бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі, до нових відео, до нових зустрічей.